Ви вже сьогодні обіймалися чи ні? Любите ви обійматися або обіймати інших? Це питання дуже важливе, тому що є тілесно орієнтовний підхід в психології, і він вивчає те, як наші контакти допомагають зв'язку з іншими і допомагають самі собі. Тож маленьке таке дослідження провели, що для того, щоб людина відчувала себе щасливою, потрібно дорослій людині 8-10 разів на день обійматися. Щоб дитина відчувала безпеку, турботу і любимою, і відчувала себе щасливою, її потрібно обіймати 12-16 разів в день. А тепер подумайте, якщо ви даруєте комусь обійми, ви даруєте комусь любов, хто вас обіймає? І якщо нема кому вас обійняти, почніть себе обіймати і відчуйте себе щасливими. Бажаю всім гарного дня!